Дивіться, друзі, у нас нові такі вентилятори з зволожувачем. Ось так вони виглядають. Ось тут йде у нас пара, йде по два вентилятора. Тут у нас ось кнопки, це у нас підсвітка. Це у нас включаємо пару, щоб звідси йшла. От тут у нас вода зверху заливається. Ось тут. І це у нас кнопки ввімкнення вентиляторів першого, другого. Є три режими: перший, другий і третій. І також на низ. Все, ось вони у нас працюють, можемо вимкнути різні режими, вимкнути, змінити колір підсвітки. І ось так вони по якості. Також ось є ремішок, його можна сюди причепити і носити. Також у нас ці ось йдуть поворотні, можна зміщувати. І є ножка, за допомогою якого ви можете повернути даний вентилятор. І ще у нас є ось такий кабель для зарядки. В ящику у нас йде 24 штучки, ось так вони у нас виглядають, ідуть. Також кому потрібно там якісь характеристики, ось тут у нас все є. Тому, друзі, кому потрібен опт, в описі є посилання на оптовий телеграм-канал, переходимо і замовляємо. Зараз їх, до речі, дуже добре замовляють в роздріб на різних маркетплейсах типу Розетка і Пром.